Шановні колеги, щоб не, ну, не було нікого здивувань, то ну, дійсно, коли новий уповноважений був призначений, теж дивуюся, що його не виконують його доручення і не, і немає жодної реакції на системні порушення прав дітей. Я скажу, як голова тимчасової слідчої комісії, і Верховна Рада проголосувала звіт зі всіма тими проблемами, які сьогодні знову бачить уповноважений, немає виконання урядом, міністерством, не викон-, не ви-, не виконаний звіт тимчасової слідчої комісії. Немає жодної реакції на це, а це все просто, про-, це все, е, зробило ці проблеми ще більш вираженими і більш проблемнішими. Отже, я робив запит на, на омбудсмана, тому що ми не маємо інформації. Ось, з двадцятого листопада я зробив запит, відповіді до сих пір не отримав, тому, може, і тут почуємо всі відповіді. Просили включати в моніторинги, не включали депутатів. Я сподіваюся, після цього запиту буду-, будемо вже включені і будемо також їздити, е, в моніторингові візити. А, а я хочу сказати в своєму вступному слові важливі речі. Бачимо всі ми останнім часом багато інформаційних повідомлень про неналежні умови утримання дітей в закладах рі-, різних типів, про порушення прав дітей та випадки насильства і, безумовно, насильства дітей є, щодо дітей є неприпустимо і не тільки в закладах, а й в родинах, і будь-де. Бо коли діти гинуть від недогляду в біологічній родині, як це, на жаль, трапилась трагедія в Пісочині, коли мати залишила чотири, чотирьох дітей на п'ять днів, і вони живцем згоріли. Це шокує не менше. Проблема дотримання прав дітей в закладах, вона не нова. Хочу підкреслити, що жодної дискусії, що для, що для дитини краще, заклад чи родина, її не існує. Звичайно, дитині краще в родині. Питання закладів постає тоді, коли родина дитини є небезпечною, асоціальною або не має можливості створити належні умови для виховання дитини. І тоді працівники С С Д, Служби у справах дітей, поліції опиняються перед вибором, чи залишити дитину в небезпечній родині, чи вилучити дитину з небезпеки. І якщо в громаді є патронат, звісно, дитина поміщається в іншу родину. А якщо патронату немає, що тоді робити? Тобто заклад тут виникає та має бути як екстрене реагування. Також є діти, які, посиротівши, відмовляються йти в іншу родину. Або діти, які мають травматичний досвід перебування в інших родинах і не хочуть знову йти в прийомну родину. І це здебільш-, здебільшого підлітки.
І ми не маємо на це теж закривати очі, це є в реальності. Є діти, які скоюють кримінальне правопорушення щодо інших дітей, які мають психічні розлади, і родини відмовляються брати їх до себе і виховувати дітей разом з іншими дітьми, не визначивши ступінь їх небезпеки, теж помилка, я б навіть сказав, злочин щодо інших дітей. Саме тому різні типи закладів для дітей є в усіх країнах світу, під дітей з різними потребами. Всюди є школи з пансіонами. Але тут основне питання, які це заклади, які в них умови та які послуги дітям там, які діти послуги там отримують. І дуже шкода, що в нашій країні від Мінсоцу ми не чуємо, що повинно бути в країні створено, як мають бути трансформовані існуючі заклади. А навпаки, декілька років поспіль лунають заклики, от тут дуже важливо послухати всі, що декілька років ми чуємо заклики не фінансувати дитячі заклади від Мінсоцу та деяких громадських організацій. Та ще й закликають до цього міжнародних партнерів не фінансувати заклади. А нефінансування закладів веде до того, що там жахливі умови, в тому числі й побутові, які пан омбудсмен та ваші, Дмитро Валерійович, та ваші представники виявляють. А діти продовжують жити в жахливих умовах, тому що не розвивати, не фінансувати заклади, заклади закликає Мінсоц. І це якесь замкнуте коло. А можна було ж їх давно вже трансформувати по європейському типу, сімейно орієнтованими послугами. В той же час, як на дріжджах створюються приватні дитячі заклади. І це буде окреме питання далі. А чому цього ніхто не бачить? Чому не бачить створення приватних дитячих закладів? Або роблять вигляд, що їх немає. Вся законодавча база для трансформації закладів є, але, напевно, чогось не вистачає. Саме тому я, читаючи обривісті повідомлення про виявлення правопорушення, і направляв свій запит до омбудсмана. І ми, профільний комітет з прав, захисту прав дітей, для того, щоб адекватно реагувати, маємо мати повну картину. З повагою до роботи омбудсмана та його представників, сьогодні ми маємо розібратися чітко з причинами допущених, допущених прав дітей та, та як права дітей були поновлені після моніторингових візитів. Дякую.